Маловідомі села на Волині, про які ви, можливо, і не чули. Колки – волинське село, яке носило титул столиці України, де була держава з власною валютою, де князі будували замки, а церкви зникали під землю. Це не міф, це забута сторінка нашої історії. Історія, яку не повернути. Все починалося як Романів, княже містечко часів Романа Мстиславича, але пожежа знищила все. І на згарищі лишились лише кілки. Люди так і стали наказати: ідемо до Колків, до місця, де були ті обгорілі палі. От і назва прижилась. Але деякі дослідники вважають, що Колки – це не про кілки, а від слова коло, коло річки, бо селище стоїть напівкільцем навколо Стиру. У тисяча сто дев'яносто сьомому році Роман Мстиславич звів тут замок з баштами, валами, з підземними ходами. Він стояв у місті, яке з трьох боків омив Стир, а четвертий захищала земляна фортеця. Кажуть, що з замку можна було втекти підземним ходом до човнів у лозах. Цей хід шукають досі. Деякі краєзнавці впевнені, він не легенда. Ну, а тепер трішки містики. Старі мешканці Колок розповідали про церкву, що провалилася під землю. Ні землетрусу, ні грому. Просто зникла, а на місці лишився пагорб. Вчені кажуть, піщаний ґрунт і водяні подушки, а старі, що це кара, бо церква була збудована не тими руками. А ще тут була чорна могила, курган, який нібито тягнув у себе худобу і людей. Його давно зрівняли із землею, але місце і досі обходять стороною. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях Колки – це волинський Дубай. Сюди приїжджали купити сіль з Галичини, мед, хутро, віск. Тут було аж чотири великих ярмарки на рік. Люди приходили з лісів і з боліт, на волах і човнах. А у дев'ятнадцятому столітті працювали млини, винокурня, шкіряний завод, сорок п'ять ремісників, десятки крамниць і три синагоги, бо євреї тут теж жили і добре вели торгівлю. Міжвоєнна Польща. Селяни, яким радянський ревком колись видав землю, тепер її втратили. Польські осадники зайняли наділи, зросла експлуатація, ввели податки на все, навіть на вулики. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році мешканці Колок повстали. Вигнали кількох осадників, вимагали повернення землі, а поліція заарештувала двадцять вісім людей. Але це був лише початок.
Весна, тисяча дев'ятсот сорок третій. УПА звільняє Колки. Тут не просто село, а Колківська республіка. Дві з половиною тисячі кілометрів квадратних. Територія звільнена від німців. Створено українську адміністрацію, поліцію, суд, навіть податкову. Випускають бофони, купюри для внутрішньої економіки. Це була перша українська незалежна територія під час війни. Вона проіснувала понад півроку. Але четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року німецька авіація і артилерія розстріляли Колки з повітря. п'ятсот плюс вбитих. Все спалене, знищене. Колки втретє у своїй історії зникають. Але знову не назавжди. У старих картах Австрії і Росії Колки позначене як містечко з млинами, крамницями, лікарнею. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році тут працювали дві бібліотеки, три лікарі, один дантист і фотограф. Так, фотограф. У Колках уже тоді були фотосалони, а ще телеграф, земська пошта і своя аптека. Це було розвинене містечко з великим потенціалом. Але історія безжальна. Колки – це місце, де історія переплетена з легендою. Підземні ходи, прокляті церкви, чорні кургани, але й героїчне минуле – князі, повстанці, ремісники. І це все не десь там у книжках, а ось тут, у нас, у поліському селі на березі Стиру. Якщо дивишся, знай, це не просто село, це код нашої історії. Колки – це пам'ять, це урок, як вижити після руйнувань і як щоразу, попри пожежі, війни і окупації, починати жити заново. Пиши в коментарях, ти був у Колках? Чи вірите ви в історії про підземні ходи і церкву, що зникла? А якщо хочеш ще більше про такі місця, підписуйся. Це тільки початок волинських таємниць. А про яке село ти хочеш дізнатися далі? Пиши в коментарях.